За заслуги перед українським народом нагороджується волонтер Всеукраїнської громадської організації об'єднання матерів і дружин захисників України Волинської області Федорчук Світлана Макарівна.
Вітаємо.
Дуже дякую.
Дякую. Дякуємо за вашу працю.
Дуже дякую. Я найбільш горда тим, що я українка. Сьогодні дякую вам, Олександру Сергійовичу, за таку, ну, я не важко підібрати слова, що я зараз відчуваю насправді.
Дякую.
Але це мотивація до ще більшої боротьби за Україну, за найкращу країну в світі. Дякую вам, що ви в нас на Волині. Хто приїде на Волинь, відразу стає волинякою тут.
Да, знаю.
Дякую нашим рідним народним депутатам. Я справді дякую вам за вашу роботу у Верховній Раді. Вони ж справді одні з найкращих.
Найкраще.
Тому ви сьогодні і в нас. Я вірю, що ми переможемо. І я знаю, я переконана, що кожен із нас сьогодні має боротися. Боротися за Україну, за найкращу країну в світі.
Дякую. Дякую.
Дякую вам всім.
Дякую.
Дякую, дякую.
Можна вас обійняти?
Да, доброго ранку. Дякую.